Заходь. Це моя хата. Тапочки десь там. Проблема з чоловічими, але від колишнього лишилась.
То ти їх колекціонуєш як пам'ять чи що?
По-всякому буває, сядь собі.
Невже все так в тебе складно, а?
Янчик, любиш ти в душу лізти. Такий статус я ще не ставила.
Ну а що це тоді за статус, коли ти можеш запросити маловідому людину до себе додому, а? А якщо ми, припустимо, я маньяк?
А якщо я маньяк, це ж було би цікавіше.
Був би цікавий сюжетний твіст.
Ти чисто як мій тато. Не клич незнайомців додому, серед них може бути маніяк.
Ну, ти не схожа на дівчинку, за яку так сильно переживає батько.
М, знаєш, як він мені мозок виносив.
А, виносив. Тобто тепер ти вільна, так?
Тепер він напрягає мене, щоб я шукала роботу.
Ну, на дівчинку, яка шукає роботу, ти теж не схожа.
Сприйми за комплімент. Складаєш на мене досьє.
Все може бути. Я так розумію, нас чекає романтична новорічна ніч.
Я ще потримаю інтригу.
Хтось прийде ще?
Побачиш?
Вирішила навести саспенс, так?
Що?
Саспенс.
Так.
Це напружене очікування катастрофи. Зазвичай використовують в кіно.
Типу бу.
Типу бу.
Дякую, мені вистачає власних снів. Подружка моя прийде. Вона каже, що більше, ніж просто подружка.
М. Скоро її капці в тебе будуть в колекції.
Вона така чоловіха, як, ну ти знаєш, як їх називаються. Ну.
Мабуть, хоче одружитись, завести дітей і, мабуть, придбати таку маленьку-маленьку собачку.
Собака в нас вже була, тільки здохла.
Ну, це не дивно. Мабуть, не перенесла запаху канабісу в вашій квартирі.
А я ж не часто, не часто хапаю, тільки коли треба подумати.
І про що ти думаєш саме зараз?
Я, я думаю над глобальним питанням цього вечора.
Mm.
Куди я сховала віскар?
Може, під ялинкою? Ну, це ніби як привіт від Діда Мороза.
Ти ж нафталіном обмазався, Дід Мороз то радянський чувак.
А.
Просто Лілі просить ховати віскар, щоб він її не спокушав.
Тобто вона якось збуджується, коли дивиться на пляшку?
Вологі фантазії. Збуджують її тільки гроші, а віскар просто спокушає.
Mm. Цікаво.
Добре, перестаю вдавати, що я не знаю, що він під ялинкою.
Тобто він був там.
Mm.
Супер.
Яка краса. Рубаю ялинку.
Mm.
А за кусом він зі вчора, але чесно, класний.
Бачу.
А тепер увага. Це моя магнітола. Покажи, що слухають діди.
Ти ж розумієш, що я не настільки старий, так?
Ян, я дуже надіюсь, що ти не настільки старий.
А. Окей.
А що це?
Пісня?
Пісня.
Блек Мадонна.
Ммм, отлично. А ти танцюєш?
Як говорив мій дід, не спіши, посиди, подивись.
Окей, мені підходить. Я на що?
Хтось стучить.
Відчинено, заходьте.
Що тобі так важко відкрити двері? Привіт. Вибач за запізнення. Таксист півгодини мурижив про свою колишню. Здається, вони йдуть на цю роботу заради вільних вух.
А якщо в людини реальна проблема, Краще контакти терапевта дати.
Слухай, ти того терапевта так рекламуй, що він мав би вже тобі доплачувати.
Ну, Вілі, ну в нас терапевт, це ж як зуби почистити.
Тільки від чистки зубів більше толку.
Якщо в тебе негативний досвід, то не значить, що в усіх так.
Ну, та не в мене. Чого в мене? А слухай, а заплати йому за піцу, то хай собі йде.
Я, Лілі, ти не поняла. Це я. Ми познайомились в пабі. Він трошки такий dead inside, але няшний. Знайомтесь.
Отак. Ти любиш знайомитися з людьми в пабі і приводити їх додому.
Ну, не завжди.
Ну, зі мною ще так вийшло. Бачу, буде в нас сьогодні передача естафети.
О, ні. Я збережу нейтралітет.
Будь-який нейтралітет закінчується тим, що хтось опиняється у чиємусь ліжку.
Не все так однозначно.
Ага.
Ів.
А?
Можна склянку води?
Окей, чувак, я поняла.
Боже, хто п'є воду в новорічну ніч?
Ти номер швидкої пам'ятаєш про себе? Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу, мій маленький.
Перебрав.
Все буде добре. Цікавий пацієнт. Ага.
Невже Віагра?